Ось так гарно цвіте біла анемона або ще вітряниця. Мабуть, так названа через те, що насіння в неї по вітру розлітається. Ну, кожен розмножується як може. Для цього всі способи гарні. Теперішня фаворитка нашого саду – це деревовидна піонія. Огроменні квіти, напівмахрові, кущ дуже великий і притягує погляд не тільки бджіл, а й усіх проїжджаючих повз людей. Бо гарна. А це ось починає цвісти птицемлічник. Така не дуже завидна квіточка в виді такої зірочки. Єдине, що мені не подобається в цій рослині, це те, що вона дуже швидко розмножується. Біля основної цибулинки з'являються такі маленькі дітки, які дуже агресивно захоплюють нові території. В цьому році навіть викидала багато. А це поле білих нарцисів, майже диких. Вони такі простенькі, але дуже ароматні. І аромат такий у них насичений. Ну, кожен приманює чим може. Хто гарною квіткою, а хто й ароматом. А ось біла фіалка. Я вже показувала колись ці кущики. Гарно розмножується і така має дуже декоративний вид. Трохи зальопсана, бо дощ ішов такий, що все позальопсував, не тільки фіалки. А тут от ще одна рослинка, яка квітне білим цвітом. Називається розбите серце, тому що квіточки в неї справді дуже схожі на сердечко.